Готуються досі до Євробачення 2017 і самі конкурсанти. Окрім репетицій і костюмів, за день до офіційного відкриття конкурсу багато хто зі співаків доробляє свої візитки, короткі відеоролики, які транслюватимуть безпосередньо перед виступом учасників. Знімають їх українські режисери. Не готові візитки нині і у фаворитів конкурсу. Ними називають трьох учасників – співаків зі Швеції, Італії і Болгарії. На знімальних майданчиках із лідерами пісенних перегонів познайомилася і поспілкувалася Мар'яна Бухан.
Lasciatemi cantare.
Відеовізитку для Франческо Габані знімають в італійському ресторані Києва. Ніби з дому й не виїжджав, жартує він і дуже легко зі співака перевтілюється в актора.
Поехали, тень. О, стоп, yes. Теперь давайте обезьяну нам сюда.
Горила як головний персонаж і виступу, і офіційного кліпу Франческо до Євробачення. У пісні італієць іронізує над європейцями, які адаптують під себе східну культуру і виглядають при цьому мов мавпи. Грає горилу Філіппо, і йому роль подобається.
Я розважаюся, все добре.
Вдягнувши костюм, Філіппо, поки всі працюють, грає в настільний футбол. Купа костюмів і ролей у відеоролику італійський виконавець покаже себе відразу в шістьох образах. Так його бачить український режисер Артем.
Будет два футбольных фаната, бармен, официант, менеджер, ну, обычный там какой-то чувак с газетой и повар.
«Я не можу» – це назва пісні шведського виконавця Робіна Бенсона. Щоправда, приїхавши до Києва, Робін слова своєї пісні спростовує.
Останнім часом головною для мене є музика, але іноді я все одно ганяю мотоциклом.
За стрибками та кульбітами мотоцикліста-співака уважно спостерігає його команда – три шведські пані.
Ні, я не боюся, але я дивлюся, щоби він не зламав ногу. Це було б жахливо.
Не боїться за здоров'я шведа і українська режисер Олеся.
Круто.
Головний режисер ТСН Олеся готує відеовізитки відразу для 8 учасників Євробачення.
Есть главный режиссер визиток Андрей Нестеренко. Вся концепция разработана, он утверждает. Конечно, было страшно, ну, однозначно. Как это, боже, Евровидение. Для того, чтобы победить свои страхи, нужно смотреть им в глаза.
Знімає Олеся візитку і для болгарина Крістіана Костова. Дійство відбувається в ресторані. За сценарієм друзі співака прикрашають для нього торт, як подарунок на 17-річчя.
Ви робите коло з крему, далі викладаєте цукерки логотипом Євробачення.
Поки режисер і актори готуються до зйомок, Крістіан робить селфі з тістечками.
Мне нельзя есть сладкое, но посмотрите на это.
Оно потрясающее.
Фаворитом пісенних перегонів болгарин Крістіан став, коли російську співачку Юлію Самойлову через порушення перетину українського кордону не пустили в країну. І армія тамтешніх фанатів Євробачення перемкнула свою увагу на Крістіана, адже в Росії хлопця добре знають.
Я видел очень много позитивных комментариев именно из России. Мне очень приятно, что на родине, скажем так, меня приняли. Я там родился, там сейчас заканчиваю школу.
Російська преса про Крістіана пише, цитую, «Наша людина на Євробаченні». Сам хлопець зізнається, від пісенних перегонів уже трохи втомився і хоче додому, в Москву. Мар'яна Бухан, Іван Павлович, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.